Михайлівський Золотоверхий. Це саме той монастир, куди ховалися наші майданівці від переслідування владою Януковича. Тому дуже поважаю. Мені здається, він один з перших перейшов ПЦУ, якщо помиляюсь, то розкажіть мені. Ось і ось тут йде стіна пам'яті. Царство небесне нашим героям, які полягли за Україну. Якщо тут є хтось із ваших, то я дуже співчуваю. Співчуваю родичам загиблих. Я не буду показувати всю цю стіну пам'яті. Але я певна, що тут немає усіх, але кожен з них, подивіться, скільки, кожен з них вартий нашої згадки, нашої шани, нашої вдячності. І скільки ще буде. Рідні приходять сюди. Це почесно, але, Господи, дай так, щоб я не приходила сюди і щоб в мене тут нікого не було. Ще раз щира дяка, доземний уклін нашим героям. Царство Небесне.